Потужна спільнота — це унікальний простір, в якому ви знайдете все для розвитку вашого бізнесу, для розвитку вашої особистості і трансформації. Друзі, мене звати Волошин Богдан, я хочу в двох словах поділитися з вами, що таке потужна спільнота, для кого це. Це, друзі, краще підійде для тих людей, які реально хочуть поміняти своє життя. Це ті люди, які виїхали в іншу країну, не можуть оприділитися. Це люди, які стартують з нуля, які роблять, роблять у наймі, не хочуть відкрити свою справу. Це люди, які вже мають свою справу, але хочуть вийти на новий рівень, більше клієнтів, більше продаж, більше грошей. Це бізнесмени, які вже хочуть щось інвестувати, хочуть бачити стартапів, отут їх буде багато. Також це для всіх тих людей, які емоціонально впали вниз, хочуть піднятися. Це тих людей, які в Україні хочуть перенести бізнес в Європу. Це, друзі, для всіх тих людей, які хочуть просто поміняти своє життя, вийти на новий рівень, знайти друзів е- і реально бути в крутому оточенні. Тому що це розсол, це така банка з огірками соленими, коли попадає свіжий огірок, він засолюється, оце ми і зробили цю банку. Чому, друзі? Тому що інші, це не курси, де ви прийшли, до вас діла нема. Це живі діалоги, живі зустрічі, це взаємопідтримка. Це, друзі, не бізнес-клуб, що ви прийшли, поіграли якусь ігру, гольф, там теніс, і все, все хорошо, на самом деле не все хорошо. Тому що ми всі потребуємо змін в різних, в різних областях нашого життя. І тому хтось хоче підтягнути тіло, хтось хоче більше грошей заробляти, хтось нову нішу, хтось хоче покращити відносини, хтось хоче повисити рівень щастя. І для того, щоб це в нього відбулося з точки А в точку Б, треба помінятися, треба трансформацію, треба зміни. Тому я створив цей унікальний простір, в якому ви можете отримати всі ці досвіди один від одного і від лідерів, які вже трансформувалися і заробляють мільйони, щоб пережити подібний досвід, знайти ті рычаги, які е, впливали на переміну, щоб ви подібні робили результати. Як це, друзі, все зародилося? Ви дуже добре знаєте, що в Україні теж у мене була подібна спільнота. Но я був перегорів роботу з людьми, у мене були свої проекти, у мене була своя фабрика. Також була спільнота, яку я розвивав людей, бо я був тренер по карате, я був тренер по особистому розвитку, і через мене багато людей прийшло. Я прийшов в Іспанію в зв'язку з ситуацією і почав запускати багато своїх ніж. Люди почали тягнутися: "Богдан, покажи, як ти то, то, то зробив". За три місяці я запустив п'ять різних проєктів: солодка вата на пляжу, столи з епоксидної смоли, карта світу, раковини з камня, клінінг, кухні я запускав, також там декілька проєктів. Так, на деяких я зупинився, почав масштабувати. Люди кажуть: "Як у тебе це виходить?" І я кажу: "Давайте разом будемо раз в неділю збиратися і будемо определяти ключову дію на неділю і будемо покращити результати, тому що я зрозумів, що я неадекватний, не все так працює, так просто і важко одному". Я зібрав, ми розбирали один одного з семи годин ранку до восьми годин вечора, потім десять людей, потім тридцять людей. І таким чином, розбираючи кожну неділю один одного безкоштовно, Майже рік, да? От було одинадцять місяців, вже майже рік. Це, це тисячі людей, які отримали допомогу і ключові дії для розвитку. Це по всій Іспанії, Марбея, Малага, це Мадрид, це онлайн, Барселона, Валенсія. Це регулярні зустрічі із потужною цінністю, яку люди отримували у нас на спільноті. Маю це безкоштовна спільнота, допомогти іншим. Але люди просили щось закрити, тому що люди приходили з різних місць, і там були різні люди, і ну трошки важко концентруватися на результат. А коли концентрат класних людей, які хочуть суто розвиватися і націлені на результат, це більш ефективно. Місія цього проекту – допомогти вийти на новий рівень у значених сферах життя та бізнесу. Ми віримо, що головний проект в житті людини – це розвиток її особистості. Мета зустрічі – прийняти досвід лідерів у своїх нішах через формат живого діалогу, щоб зрозуміти, що стало активатором змін у їхньому житті та бізнесі. Треба зрозуміти, що це не курси, це і не клуб, бо курси – це програма з определенним контентом, яка веде людину к результату. Якщо беремо бізнес-клуб, це концентрат якихось людей одного рівня, які один одному дають цінність, та, і є якісь спікери. А це я створюю простір трансформації, в, в якому люди погружаться в цю банку з огірками, в яку будуть отримувати користь в реальному часі через цих лідерів. Тобто, другими словами, я кожний день міняюся. Мій друг Діма міняється, Таня міняється, Василь міняється, Сергій міняється. І вони в реальному времені будуть ділитися тим контентом, який буде давати зміни у вашому житті. Ніж будуть психологи, блогери, виробники, які працюють на Амазоні, які працюють в різних, в різних, в різних нішах. І ці люди будуть один одному давати зворотні. Хто там буде, друзі? Там буде лідерів, які досягнули хороших результатів. Це мої друзі-мільйонери, які будуть безвозмездно давати концентрат знань, які будуть виводити вас на новий рівень. Також буду я. Хто такий я, ви можете почитати в презентації, але ключова моя суперсила, друзі, це запуск стартапа, запуск стартапів. Я розібрав більше двох тисяч людей. Ключовий мій навик – це розбори, пошук ключової дії. Яку я особисту користь даю учасникам? Я постійно роблю розбори. Також запускаю різні реаліті-шоу, щоб на власному прикладі показати, як використовувати ті чи інші інструменти. Наприклад, я недавно виживав на острові Тенерифе, запускав бізнес з нуля за сім днів і мав заробити тисячу євро. І це є випуск на YouTube. Також я запускав бізнес в реальному часі, коли я вибирав нішу, робив сайт, робив рекламу, вибирав поставщика, запускав і продавав. Також я практичний бізнесмен, який займається нерухомістю. У мене є своє агентство нерухомості в Іспанії. Також ділюся інсайтами, як я роблю результати в цій ніші.
Також у нас на спільноті я постійно ділюся практичними знаннями в теорії. У мене є презентації про вибору ніші, постановка цілів, запуск таргета, упаковка бізнесу, продажі. Також у мене друзі-мільйонери, які мене розбирають і розвивають мене особисто. І я беру од них ці знання і передаю в спільноту. Це образи, бізнес-мислення, постановка адекватних цілів, самообман, реалізація, пін-код результату. От такі всякі, які перебираю оце все від мільйонерів і передаю це все мислення в спільноту. У нашу спільноту ми запрошуємо надпотужних людей, які досягнули масштабних результатів, і розпаковуємо їх, щоб зрозуміти, як працює їхнє мислення. Живі діалоги розпаковуємо. Що таке живий діалог? Коли він у нас на подкасті, ми задаємо питання, як би він поступив, якщо б стартував з нуля, якщо б попав в касовий розрив, якщо б в нього зараз був розвод, як би він поступив в таких інших ситуаціях. І цей успішний чоловік розказує, як би він поступив, ми йому задаємо питання, розпаковуємо, тим самим відслідковуємо його мислення і починаємо розуміти, от як він би поступив, от як треба поступати, от як він себе заряджає, от які він дії робить. І отслідковуючи його карту дій, ми можемо приміняти на себе і отслідковувати, де в нього була ця точка біфуркації, трансформації, щоб ми могли робити подібне. Так кожну неділю, дві години в Zoom ми знімаємо цю зустріч і розпакуємо. Кожну неділю разна успішна людина у нас буде на такому живому подкасті через Zoom, і потім ви задаєте йому питання. Потім в цьому режимі трансформації у нас є режим середа. В середу вечора у нас йдуть розбори, де я особисто розбираю. Також є потужні наші різні спікери у спільноті, бо у нас є психологи, які роблять на Амазоні, маркетологи, там, бізнесмени, інвестори. Вони виступають в середу і живими діалогами розпаковуємо їх, і таким чином одних спільнота сама себе обучає. Так? І також є десятки трансформацій, де ви просто спілкуєтеся разом. Це ваш мастермайнд, це ваш совет директорів, який, в якому буде лідер, в якого буде определенна методи, методологія, як цю десятку проводити, як проводити ці розбори, определяти ключові дії на неділю і рухатися вперед. В таких десятках люди роблять крутіші результати. І тут, виходить, ваш особистий совет директорів, який буде рішати складну задачу, як вам вийти на новий рівень, як, щоб у вашому житті відбулися зміни. Майкрутого інструмента, який може вплинути на життя людини як мастермайнд, не існує. Є ще один крутий інструмент – це ваш власний досвід. Він цар всього, коли ви запускаєте бізнес і ви в ньому трансформіруєтесь. А є другий – це коли ви берете досвід інших людей. І цю, через цю десятку ви це можете отримати. Дуже багато кейсів, як це вже спрацювало. Це Денис, який прийшов до нас на розбор один, другий, третій і знайшов інвестора, запустив виробництво мебелі. Це Наталія, яка була на десятки розборах, і ми десять людей розбирали її, знаходили ключову дію. І вона отримала, вона відкрила салон краси в Мадриді. Це Владім з Памплони – це людина, яка робила на підрядчиків і дуже довгий період. Прийшла на наші розбори, і ми знаходили ключові дії, що треба мати свої прямі замовлення. І треба робити свій сайт, свою рекламу, щоб мати більшу маржу. І він, одна ключова дія, друга, третя, зараз він має, він зараз вже дає людям заказ. Він вийшов з результату з десяти тисяч євро оборотних на п'ятдесят тисяч оборотних і зараз відкриває франшизу і масштабується. Сотні людей, около триста людей, які через десятки, через розбори прийшли к результатам.
Завдяки спільноті «Потужні» та Богдану Волошину в перший місяць я виріс в три рази. Після переїзду в Польщу я працював у готелі і було багато вільного часу, я розвивав свій бізнес, яким займався до цього вже три роки. Це ніша тонування вікон, поклейка плівок на автомобілі. І коли я працював у готелі, в мене на тонування виходило десь дві тисячі обороту. І в перший місяць, коли я попав до спільноти Богдана, мене Богдан розібрав і сказав мені чіткі дії, що потрібно робити. І в той же місяць з двох тисяч у мене виросло на десять тисяч оборот. Завдяки простим діям, які я або боявся робити, або просто чекав, що воно само прийде. І це дуже крута спільнота, всім рекомендую.
Хочу залишити відгук про спільноту потужних і про самого Богдана, який створив цю спільноту, тому що вважаю це надзвичайно цінним дарунком. Це знайомства, це колосальна кількість людей, які займаються різним. І зараз, якщо, наприклад, сьогодні мені треба покататись на самокаті, я телефоную: Ярік, в тебе є там якісь класні самокати, щоб я могла собі покататись? І він знаходить мені. Якщо мені потрібно налаштувати якийсь таргет, запустити якусь рекламу, я телефоную: Аня, можеш допомогти? Якщо мені потрібна якась мотивація, мені достатньо дві хвилини поговорити з Богданом, <laughs> і ти вже розумієш, що в тебе вже все є, всі ресурси, які в кожного з нас відбулася трансформація. Особисто в мене дуже багато інструментів, які я застосовую в першу чергу для себе, а зараз почала ділитися зі своїми клієнтами. Тому я дуже рекомендую, заходьте в спільноту і змінюйтесь, тому що якість життя залежить тільки від нас самих.
Хочу поділитися враженнями від бізнес-спільноти «Потужні». Мене звати Тетяна, я спеціаліст з просування профілів TikTok.
Як зробити так, щоб твоє відео залетіло?
Скажу одразу, вся інформація і досвід, яку я тут отримала, перевершила всі мої очікування. Дуже класно, що можна послухати людей, які вже досягли успіху в своїх нішах. Вони можуть давати якісь класні поради, ділитися своїм баченням ведення бізнесу. Я зрозуміла, що бізнес – це просто. Поки одні думають, інші беруть і роблять. За два місяці роботи в десятках я змогла втричі примножити свій дохід.
Хочу подякувати особисто Богдану Волошину за його дуже класні розбори і влучні поради. І дуже класно, що є така спільнота, яка об'єднує українців, і вони можуть отримати підтримку у вигляді досвіду інших підприємців в своїй країні, де вони опинилися. Я бажаю тільки процвітання цьому проєкту.
Я хотів поділитися відгуком з програми «Потужні» від Богдана Волошина. Мене звуть Ігор, я архітектор, розвиваю свою компанію «Архібуд». Завдяки цій програмі я повністю перезапустився, зробив свої сайти, запустив трафіки на Facebook, Google, налаштував реклами, також Instagram запустив і почав відео записувати в TikTok. Завдяки цій програмі я повністю активізувався.
Всім потужним привіт!
Так я міг сам багато чого зробити, але мені не хватало цієї сильної енергії спільноти, яка разом допомагає фокусуватися на конкретних діях, щоб досягати результату. Завдяки програмі «Потужні», цій великій такій спільноті, сильний такий мастер, мастермайнд, де група людей допомагають усі, усі один одному досягати результатів. Щотижневі зустрічі підказують кожному вибрати якусь одну ключову дію чи декілька ключових дій, щоб на них сфокусуватися і досягнути результату.
В цій потужній спільноті я оточив себе людьми, які допомагають один одному та підштовхують тебе. Тут я знайшов багато людей, які спеціалізуються в різних видах діяльності та можуть бути корисними для кожного, навіть можуть стати партнерами по бізнесу. Дякую всім потужним, дякую, Богдан, вам. Ну, в принципі, давайте не відставайте, хто там позаді, хто вже впереді, я вас доганяю.
Саме, що вона дала для нас, це, напевно, якусь віру, сильну впевненість. І
Спасибо тебе за какие-то наставления, какие-то, как говорится, подсрачники людям, чтобы они двигались.
Навіть уявляти не міг, що взагалі, що можу щось подібне в таку ж саму спільноту попасти. Взагалі, я перше відео, коли бачив твоє, то я був шокований.
Об'єднуєш і добротою, і духовною добротою, і всіма способами, якими ти можеш. І це дуже велике діло ти робиш. Я тобі дякую і дякую Богу, що знайома з тобою, Бодька.
Хотів додати, Богдан, ти своїм прикладом надихаєш багатьох людей, в частності мене.
Щойно мала розбір з Богданом і хочу поділитись. Я звернулася з запитом, що в мене не вистачає енергії, є якийсь затик із виконанням тих задач по бізнесу, які я для себе визначила. І я просто в захваті, наскільки Богдан е, може, вміє за одну хвилину визначити, де в тебе затик, яка ключова точка росту для тебе, які дії треба зробити для того, щоб подолати цей бар'єр. Взагалі, я хочу сказати, що я вкотре ще раз дякую за те, що в мене є можливість бути в спільноті, створювати разом із спільнотою це розвиваюче середовище, бути в цьому розвиваючому середовищі і Ну, це дійсно середовище людей, які щиро зацікавлені у твоєму росту і розвитку.
Знаєте, як досягнений вантаж або немає сил, я хочу займатися логістикою та наймати окремо такий штатний майстер.
Це для тих людей, яким вже ви самі на себе вже насердилися. Ви кажете, капець, я вже сам від себе вже мене тошнить, що я сказав, не зробив, казав, не зробив. Я думаю, думаю, знаєте, тлію, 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 думаю, думаю, тяну цього кота за яйця, тяну цього кота за яйця, так і не роблю. Тому, друзі, це потужна десятка іменно для таких людей, що які хочуть реально зробити результат в своєму житті.
Кроме того, що буде в реальному часі йти цінність, у нас буде бібліотека, буде окремий кабінет, де будуть зберігатися всі наші зустрічі,
Наприклад, курс «Потужна спільнота». Я заходжу на, на курс. І тут я маю окремо уроки. Марафон по цілям, сезон перший, марафон по цілям. Раз. Зайшов з телефона. І, і дивлюся собі.
всі записи, всі рекомендовані книги, чек-листи, сервіси, все, що вони будуть рекомендувати, в нас буде формуватися в одному кабінеті, де ви будете мати доступ. Ви не були, наприклад, на зустрічі, ви будете могти передивитися в записі. Також, друзі, чат постійно активний. Люди там шукають людей, працівників, закази, рішають різні проблеми в чаті, знаходять друзів. Так.
Дуже важливо, що в нашій спільноті йде колосальна підтримка. Кожний один одному підказує, підтримує, психологи розбирають один одному, консультують, підкидують клієнтів, один одному продають, взаємодіють, разом проекти відкривають там. Реально от така штука сильна, яка підтримує один одного.
Вони, як той вулик, жужжать один одному, передають досвід, книги, таблиці, бери сі ар ем-ку, використай то, у мене так працює, у мене так, така сі ар ем-ка, такий-то реклама, такий-то таргет і так далі. Тому що там, в нашій спільноті, є потужні люди, яким теж є що сказати. Наприклад, у нас друг, який на Амазоні, він вже купив і йде на цю потужну спільноту, він має десять брендів в Америці. десять брендів в Америці і продає на Амазоні. Має декілька виробництв в Україні. І він потужний. Він реально потужний. І йому є що сказати вам. І він буде там учасником. І він буде ділитися, і ви будете ділитися. І це спільнота, яка сама себе е, обучає, да? Навчає один одного. І це дуже круто. Тому що люди, і спікери, і я в потокові. І тому буде дуже багато інформації, яку б ще не планували давати. Ми не знаємо, який я буду через місяць, через два. Ми не знаємо, яка трансформація буде в Дімові чи в Янові. І він поділиться тими інсайтами, які він отримав в потокові. Сама потужна цінність – це та, коли вона сказана в потокові. В даний момент, в даний період.
Всі зустрічі будуть вживу відбуватися онлайн в Zoom.
Стільки цінності за таку ціну. Реаліті-шоу. В обичному світі ви не маєте доступ до цих людей. Ви можете прийти на консультацію і так далі. Ці люди не проводять курси, не діляться системним контентом. Вони живуть і бізнесують, і кайфують. І зараз я хочу, щоб ви приєдналися до них і питалися ту трансформацію ідеями, енергією і рухалися вперед. Це пропиталося моїм мисленням і мисленням моїх друзів-мільйонерів.
В першому нашому сезоні е, дуже відбулося лічних розговорів, де спікери особисто, я дуже багато, сотні людей я особисто розібрав по телефону. Е, люди один одного по телефону спілкувалися, е, тренерам дзвонили, іншим учасникам дзвонили, і відбулося тисячі дискусій живих, особистого вовлічення в життя людини. І це, друзі, є сильна цінність, що тут ніхто не буде вам давати записані уроки, а тут всі будемо разом спілкуватися, і в спілкуванні родиться ця істина, родиться ця дружба, родиться е, ці принципи, допомога один одному, любов, любити один одного, підтримувати, не обманювати, не брехати і бути цією потужною сім'єю, де нас об'єднує, що ми разом йдемо з точки А в точку Б і хочемо зробити краще життя. Така ціна мала. Тому що ми хочемо, щоб ви з вами далі йшли, щоб ми з вами мінялися протягом року. Три місяці ми з вами зробили класний результат, потім на другі три місяці міняємо тему сезону, якусь другу, перезагружаємо повністю три місяці, нових спікерів беремо, нову тему і знову три місяці. Потім знову три місяці, нові спікери, нова тема. І таким чином ви з, ви з нами цілий рік за адекватні гроші. Це, друзі, круто. Ми разом за рік можемо зробити ікс десять результат, кардинально поміняти своє життя. Друже мій, я щиро тебе запрошую в потужну спільноту. Давай разом будемо розвиватися, давай разом будемо робити круті результати. І саме головне, ми в цій спільноті подружимося з тобою, станемо друзями, і нам класно буде разом жити, розвиватися. Пушка, ракета, буду радий, приєднуйся.